По тій інформації, що у мене є від силовиків, з якими там ми спілкувалися, вона вже декілька тижнів лежить на вивченні, але її не хочуть підписувати, тому що насправді там ну, з юридичної точки зору суттєвого нічого немає, і підписувати і потім іти з цим в суд, це взяти комусь на себе відповідальність, поки що ніхто не наважився цього зробити, хоча я не виключаю, що це може статися в будь-який момент. Зруйнована паливоподача на Чернігівську ТЕЦ, місто заключає тристоронній меморандум, Червоний Хрест фінансує ці роботи повністю. За кошти Червоного Хреста, який, очевидно, там підрядника вибирали на місто, тому що це підрядник не працював ніколи в Чернігові, це харківська компанія. Він відновлює паливоподачу, причому це ж не будівництво нового об'єкту, а відновлення об'єкту, який постраждав, який був знищений. Зрозуміло, що коли відновлюється об'єкт, є якісь деталі, які можна взяти старі, там, почистити їх і встановити, не актуючи, не беручи за ці кошти. Тобто це не нове будівництво. Він завершив ці роботи, по тому інформація, яка мені доповідалася, паливоподача відновлена, вона може працювати. Якщо є питання до того, що підрядник щось зробив неправильно, то, будь ласка, беріть підрядника, наказуйте, вимагайте повернути якісь кошти. Питання, до чого тут місто? Місто в цьому випадку було одержувачем цих послуг. Ми взагалі третя сторона. Тим більше, якщо вже є питання до того, як там місто здійснювало технічний нагляд, справа, ну вірніше, не справа, а наші цивільні відносини з підрядником ще не завершені. У нас є довга вже переписка, в тому числі листи, які я підписував. Вони дійсно не підтвердили документально робіт близько на 200 тисяч гривень із 25 мільйонів, які були виділені, це невелика частка. І ми вимагаємо від них або надати підтверджуючі документи, або повернути ці кошти. І я не виключаю, що ми навіть звернемося до суду для того, щоб підрядник ці кошти Червоному Хресту не нам повернув, тому що на 200 тисяч гривень вони не підтвердили. В чому тут взагалі є підстава для і кримінальних проваджень, тим більше по статті «Державна зрада і диверсія». Десятків обшуків по цій же справі не тільки в мене був обшук, були обшуки у рядових співробітників міської ради, з бухгалтерії, з управління економіки, у працівників Чернігівської ТЕЦ, у директора Чернігівської ТЕЦ, в міській раді, на самій Чернігівській ТЕЦ. Тобто десятки обшуків, щоб вилучити що? Первичну документацію, так вона є, її можна завжди отримати. Були десятки допитів. І, повторюся ж, готується там підозра, відповідно, підстав для цього абсолютно немає. Ну, це, очевидно, команда згори хоч щось знайти і відсторонити від посади виконуючого обов'язки міського голови в Чернігові для того, щоб ну, завершити цю справу, яку, очевидно, почали з відсторонення міського голови в лютому 2023 року. На жаль, я повторюся, це схожа дуже історія на трансформатор, там, де, ну, немає за що зачепитися, йде час, і тільки Віктор Геращенко провів Провів 2 місяці в СІЗО і, повторюся, там були десятки допитів, а в результаті, ну, трансформатор працює, ТЕЦ працює, все нормально.